Вітаю, мої красуні! На зв'язку астролог Тетяна Стаднік. І сьогодні в такий надзвичайно потужний, енергетично сильний день, і в день астролога, і день весняного рівнодення, я вирішила провести цей ефір і закрити одне дуже часте запитання, яке мені задають на рахунок активації. Отож, сьогодні буде ефір про те, як обрати активації. Да? Дівчата просто дуже часто запитують, одні й ті самі йдуть питання, і я вирішила все-таки мати таке відео невеличке підкаст для того, щоб ви могли його переглянути і завжди знати відповідь на це питання. Вітаю всіх, хто приєднався. Святом вас, дівчата! Сьогодні ще будуть, запишу лайфхаки, що потрібно на протязі 4 днів зробити для того, щоб використати цей неймовірно сильний такий потенціал в днях на свою користь, щоб за вами бігала удача, щастя, благополуччя і так далі. Вітаю всіх, хто приєднується. Отож, друзі, запитання. Як вибрати активації? Що мені потрібно? Подруга сказала, що робила свічку, інша знайома сказала, що робила коня, да? Хто в темі, той буде в курсі. А ще одна моя знайома сказала, що вона купляла якийсь вентилятор, і це все одне і те саме, одні й ті самі питання просто задаються і витають в просторі. Отож, давайте на сьогодні на них закриємо відповіді, і ви будете однозначно чітко розуміти, що потрібно саме вам. І я сьогодні постараюся дуже легко і швидко в юморному такому варіанті зробити порівняння на рахунок сфери сексу та їжі. Тому що саме в цих двох сферах, як би то було не смішно, люди найшвидше розуміють істину і їм це допомагає знайти відповідь саме на свої питання. Дивіться, активації, якщо порівняти їх з сексом. Кожна з вас є особлива і в кожної точки енергенні свої. Кожна чи кожний любить свої пози, свій ритм, свій час заняття коханням. Відповідно, хтось мріє про таких партнерів чи таку прелюдію і так далі і тому подібне. Так? І якщо взяти активацію в темі їжі, я люблю одні продукти, насолоджуюся одними моментами, хтось з вас любить інші. І та сама історія з активаціями. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам, тому що в мене список активацій більше 25 видів, вам потрібно просто-напросто для себе, перед тим, як написати мені, дати відповідь всього лиш на 3 запитання, які дійсно вам покажуть, яку активізацію ви готові зараз брати і що буде співпрацювати саме з вами. Перше, що потрібно вибрати для себе, це ціль і задача. Тому що, дивіться, ціль, наприклад, зробити запис на один тиждень, наприклад, для б'юті-майстра, да, це одна ціль, воно короткострокова, і це будуть одні активації пораховані. Ціль, наприклад, еміграції, купівлі дорогої квартири, це буде, звичайно, інша ціль, це буде довготривала, і там потрібні будуть інші активізації, інші точки, інші ваші дії. Тому перше, любу вашу ціль, задачу або якесь, наприклад, цілі, задачі ще немає, але ви чітко усвідомлюєте, що ви, наприклад, хочете покращення фінансової сфери, покращення любовної сфери, покращення теми здоров'я, покращення теми відносин, взаємовідносин, наприклад, вдома з сім'єю чи на роботі. І з цього починається, насправді, далі вже ваша особиста історія. Да? Спочатку ми визначились, яку позу ми любимо, да? Або що ми хочемо сьогодні отримати від того секса. Оце так само вам потрібно визначитись з цією ціллю. Чи нам квартиру здати, чи нам машину продати, чи нам, щоб свекруха звалила. Розумієте? Все починається саме з вас. Тому тут, як би я не казала, яку позу люблю я, так, чи яка мені активація найбільше подобається, вам потрібно включити свою енергетичну складову в цю нашу сумісну дію, скажімо так. Друга задача, яку вам потрібно зробити, виписати кількість ваших годин, кількість вашого особистого часу, який ви на даний момент, на дане питання можете виділити собі саме під активацію. Тому що є пакет активацій, де 180 годин різних активностей. Є пакет активацій, де їх близько 500. І, звичайно, нелогічно пропонувати жінці, яка працює в дві зміни, 500 годин активацій, з яких вона зробить 4 години. Тому що вона не закриє свої питання, не буде продуктивності, відповідно, не буде зворотнього зв'язку, людина більше не буде робити активацію. Розумієте? Тому ви пишете, наприклад, для себе, там можу 1 годину в тиждень, можу 10 хвилин на день, і на протязі там дня ще там по 15 разів. Ви і тільки ви визначаєте, тому що тут ви не зможете перекласти відповідальність на іншу людину, тому що вам потрібно буде виконувати конкретну дію, помити підлогу в конкретному секторі, чи поставити свічку в конкретному секторі, чи вийти на прогулянку в конкретному напрямі. І це насправді дуже важливо, щоб ви розуміли, що тільки в контакті такому дуетному мої технології, мої знання, плюс ваші дії, ваше розуміння, куди ви біжите, вони дають тоді кращий результат. І третій пункт, який вам потрібно враховувати при підготовці до купівлі активації – ваш бюджет. Є мінімум, є середній, є максимум. Мінімум 300 гривень, середня така серединка 540-800 і буде максимум це 2000 гривень. Вони всі відрізняються від сили.
Вони відрізняються від кількості годин. Вони відрізняються в ціні від того, яку технологію використовуємо під ту чи іншу ціль. Чим важча ціль, масштабніша, важкопід'ємніша, глобальніша, відповідно, туди потрібні більш сильніші технології. Да? Взяти, наприклад, ну, якусь плиту перекриття, крім крану ніхто не підійме. То умовно таким краном є певні види активації, да? Коли потрібно якийсь пласт енергії зрушити, щоб щось вам вдалося і так далі, тому подібне. Тому, якщо у вас виникло питання, що вам треба моя допомога, мої активації, перш ніж написати «Таня, а що мені зараз треба?», дайте відповідь собі на три питання. Так ви все, давайте я ще раз їх переназву. Три дії, три питання, які ви закриваєте для себе. Задача або ціль, для чого мені ця активація? Друге, кількість мого особистого часу, яку я готова потратити на дії, роботу з цими активаціями. Тому що, дивіться, скільки потрібно вам хвилин, щоб запалити свічку і поставити в сектор? Я справляюсь за 30 секунд. Але є активації, які вираховуються, наприклад, на цілий місяць один сектор, ви можете там сутками палити, а є активації, де буде тільки 5 дат по 2 години. Уявіть собі, яка різниця. І масштабність і сила, відповідно, цих активацій різна. Тому починаємо з задачі. Задача, кількість моїх годин, мого часу і мій бюджет. Мінімум, серединка, максимум. І після цього, маючи цей список, ви мені прям скріном отак його закидаєте і дописуєте свою дату народження. Все, з цього починається наша далі історія і наша співпраця. І тепер я ще хочу один момент проявити, вже не буду зберігати, виходити з ефіру, напишу в цьому. Як проявляються активації? Дуже багато останнім часом, багато нових дівчат, жінок. А як воно працює? А я ніколи з цим не працювала. А чи воно на мене подіє? А чи воно мені треба? А які будуть результати? А що буде відбуватися? І таких питань також насправді є дуже багато. І вони правильні. Але я спробую просто на них одним таким тезисом відповісти. Активації – це створення можливостей для вас на відтворення та реалізацію ваших цілей, задач, бажань. Можливості будуть проявлятися надзвичайно різні, тому що у вас всіх різні дати народження, різне житло, різний контент мислення, рівень розвитку у нас всіх різний. Наприклад, якщо у жінки є своя програма і своє переконання, що квартиру їй від чоловіка ждать не прийдеться, то, відповідно, активації не заставлять вашого чоловіка заробити на квартиру. Якщо у вас є ваша така програма, ваше бачення, ваша норма, наприклад, що вам, до прикладу, піднімлять зарплату, тому що ви просуваєтесь по кар'єрній сходинкам, ви є цінний працівник, ви працюєте над собою, збільшуєте дійсно, наприклад, там, збільшуєте свою професіоналізм свій, да, якось себе підвищуєте, рівні кваліфікації проходите і так далі, і ви знаєте, ви даєте цінність собі, що ви це можете, так, тоді активації можуть спрацювати на те, що вам запропонують, ви підете, скажете, да, якось це донесеться до вищого рівня, і вам або запропонують, або дадуть підтвердження на вашу пропозицію, там, наприклад, підняти вам ціну, підняти вам оплату і так далі, тому подібне. Все буде залежати від вас, які ви рівні готові прийняти. Тому що є люди, які взагалі не можуть прийняти допомогу від чужих людей. І це також дуже, проблематично. Да? Тому активації Всесвіт вам створить ті можливості, саме які ви готові прийняти, саме в поточному моменті, коли ви сформували це запитання і почали робити активації. Відповідно, чим більше ви розвиваєтесь, працюєте над собою, тим легші можливості будуть і приємніше просто проявлятися. Повірте, за 7 років я бачила такі чудеса від активації, які важко об'яснити нашому розуму. Тому що ми, жінки, дуже часто включаємо логіку. Ну, в смислі, я купила там за 300 гривень свічку, і що, типу, мені прилетить 1000? От уявляєте, люди навіть знаходили гроші на вулиці. А людям, ну, случайні там родичі, які ніколи не давали, згадували, перекидали гроші. Просто такі цікаві історії виходять, що тут мені хочеться сказати, коб ви тільки були готові ці можливості і все це, що дає Всесвіт за активації, прийняти, взяти, пропустити і довести до ладу в ту свою, відправити в ту свою ціль чи задачу. Оце важливі моменти при роботі. Далі ви віддаєтеся повністю такому творчому процесу, тому що, от повірте, жінка, вона навіть коли прибирає чи запалює свічку, в неї особлива атмосфера. Вона це не робить на автопілоті. Да? Тому, в принципі, все дуже просто, все дуже ясно. І в будь-якому випадку, для того, щоб зрозуміти, як вони спрацюють на вас, чи підійде вам свічка, чи вам потрібно коника, вам треба почати з того, що поки відгукується те, що ми вам підберемо під ваших оцих три питання, те, що ви зможете дозволити собі, зробити вибір, от те і почне на вас працювати. А далі ви вже побачите те, що буде відбуватись в просторі. Тому що немає однакової історії, в якій би було сказано, що якщо ми гріємо свічку, значить тільки можна розраховувати, що хто працює з клієнтами, в тому буде плюс. Воно проявляється в кожної з нас по-різному. Тому моя завжди ідея така. Хочете спробувати? Зробіть вибір, дайте собі можливість спробувати. І ви побачите, як це проявиться в просторі. Не хочете, боїтесь, думаєте, сумніваєтесь, значить це не той інструмент, який вам потрібен на даний момент часу. Це є правда, ви не готові до цього. Ви боїтесь, починаєте контролювати, щось вийде з-під вашого контролю. Чи вдруг чоловік почне заробляти, у вас був план, щоб ви більше денег, да? У вас такого варіанту, що чоловік вам дасть, ну, він вам не привітствується. Тому, будь ласка, Подумайте, прослухайте цей ефір. Я надіюсь, в ньому була якась хоча б мінімальна для вас користь. І ми вже скоро будемо відкривати продажі активації на квітень місяць, тому готуйтеся, всі, які у вас є цілі, задачі, плануйте, якщо у вас не вистачає енергії, можливості, перспектив, бачення, нових варіантів подій, ви не бачите їх, вони не проявляються в просторі, активації вам однозначно допоможуть. Все. Рада була нашому з вами спілкуванню. Дякую вам за увагу і до зустрічі!